Це день, на який я чекав місяць. У житті вам має добряче повести, щоб ви зробили щось революційне. Щось, що змінить вашу кар'єру, ваше життя. Ваш світ. Нам дуже пощастило. Я сьогодні презентую три такі речі. Перша з них це революційний підхід до навчання. Друга — Це найновіший спосіб виконання домашніх завдань. І третя це перший у світі адаптивний спосіб тайм менеджменту. Що ж, три речі: революційний підхід до навчання. Найновіший спосіб виконання домашніх завдань і перший у світі адаптивний спосіб тайм менеджменту. Навчання виконання домашніх тайм менеджмент. Навчання. Домашні. О, ви зрозуміло про що я. Сьогодні ми зібралися тут, щоб представити вам що щось по справжньому революційне. Ми перевинишли університетську групу. Це не просто група, це група, яка зміни все. І сьогодні я вам покажу, як саме ми це зробили. Отже, головним ключем до успіху нашої революційної групи є підхід до навчання. Адже наші студенти мають неоцінення досягнення. Наприклад, у спорті. Такі студенти, як 11.6 Віктор, Дмитро, Максим. And we got some controls on the side, we got a little switch for ring and silent, volume up and down. Let's look at the back. Victoria. On the back, the biggest thing of note is we got a two-megapixel camera built right in. Other side, and we're back on the front. So let's take a look at the top now. Solomon. У, У, У программование. Звичайно, на нашому шляху довжиною в місяць були і втрати, але ми не будемо про це згадувати. Що ж, якщо ви студент, вам потрібно таскати із собою зошити. Писати величезні конспекти. Казали вони. Але ми то знаємо чарівну пігулку. Наш революційний підхід полягає у максимальному скороченні письма. Як казав Конфуцій, у один зошит можна вмістити чотири предмети, і ще залишиться місце. Адже і справді, з економленні сили можна витратити найбільш корисні речі. Написання коду, проєктування складних архітектур додатків, аналізу вимог замовника, або піти грати в Roblox. Це і є Перша революційна річ, яка вторгнує нашу групу. Наступна інновація це найновіший спосіб виконання домашніх завдань. Все дуже просто. <рес> Упс, так, це сюди не мало потрапити. Звісно, мова йде про надзвичайно інформативну та практичну платформу Moodle. Це справжній рай для студента нашої групи. Тут є усі необхідні матеріали для навчання, легкий доступ до завдань та надзвичайно зручний дизайн. Так в чому ж революція? Головна фішка, це строгі дедлайни, які змушують студентів, якомога швидше виконувати поставлені завдання. І це ще один пазл для створення найінноваційнішої групи. Остання і найголовніша революція, яку створила наша група, це адаптивний тайм менеджмент якщо по-простому, то це гнучкий спосіб ігнору важливих завдань від їх задання до останньої ночі перед здачею за нашою запатентованою практикою. Кожен царморку має акумулювати сили, до не настане час X, тобто ніч перед закриттям модулю. за нашою статистикою, саме в цей період студент використовує максимальну кількість енергії на виконанні лабораторних та домашніх завдань. А мотивація не піти на перездачу помножена на багатофункціональність. Дозволяє одночасно запитувати одногрупники, які чомусь дали все завчасно. Отож, сьогодні і ПЗ 12 перевина йшла студентську групу. Дякую за увагу.